Повіли голами Петра Шатурми і Михайла Грицини. Ну а третій м'яч забив Микола Грицина. 3-1 перемогли Івано-Франківці. Артем Фаренюк забиває гол і виводить Івано-Франківський ураган вперед у цьому поєдинку. Вже в свою колишню команду. Пам'ятаємо, що Артем Фаренюк в Івано-Франківський ураган саме з кардинала перебрався. Яку ж цукерочку кардинала рівне? Давайте їх озвучимо. А зараз момент на пів у рівняно. Олександр Сіріцький обличчя рівнян такої розкоші, такої довгої лави запасних немає. Ілля приходько 2 в один вихід. Андрій Ткачук. Удар у ближній кут. Фадюк. Вже атакують рівняни проти Волянюка. Фаренюк. Ще один момент у Михайла Гол! Що 1, 1 проявляють характер рівняни? До кінця дограли на підборі. Максим Малиновський Болочинка виграв підбір тут Вартема Фаренюка. І знову повторний удар у виконанні. Знову програють вкидання. Рівняний, яка комбінація у урагана. Подивіться, спочатку Едуард Волков. Ще один удар від Михайла за картками. У нас нічия теж 1-1. у Олександра Басича і Станіслава Моспана по попередженню. Волянюк тим часом про Шотурма. І що тут фіксують фол. Жовта картка для Михайла Волянюка. Це штраф. Петро Шатурма. Пробиває. Вибивають м'яч рівняни. Цими наслідками усе це. Малиновський Максимо. Яка передача Корсу. Шотурма. Пробиває шутурма. Забирає м'яч. Спан пробиває. Повз ворота. Хороша атака від рівняного. Михайло вороню! Зразкова контратака від Рівненського кардиналу. Два в один виходять рівняни. Ну і капітан просто як цвях вбиває там поміж рук Олександра Сиріцького. М'яч у сіт. На Масевича. Масевич на Станіслава Моспана. Моспан прибирає м'яч під праву. Сиріцький. Сиріцький буде бити. Так пробиває. І у каркас. Михайло Грицина дуже активний він був у першому таймі. що тут перечепився через ногу. Масевич не пробиває. Микола Грицина грає на Моспана. Моспан! Моспанка. І... Удар Моспана був ідеальним, але в каркас воріт влучив Станіслав Моспан і відлетів в голову Дмитру Дяченко і вже відпотилиться Дмитра. І... І все ж таки на Станіслава Моспана цей м'яч. Як би там не було, ідеальна атака від Михайло Грицина. Його удар. І 3-2. Перевертає. Прекрасний удар від Михайла Грицина. Тайм-аут від Євгена Ланка. Подача з кута майданчика і Михайло Грицина. Вгатив м'яч Пареню. Сорокін підставляє ногу, намагається вибити м'яч подалі. Олександр Басич виконує кутовий Едуард Волк. Нижче, звісно, летів м'яч, не у самісіньку дев'ятку. Як в епізоді став передачу на ланка, але знову Ігор Корсун. він перехоплення виконує. Хороша контратака від Івано-Франківців. Корсун ну, просто покотив м'яч. Зря Ігор Корсун. три два Перепрошую стає рахунок. На користь Івано-Франківлина. Дивимося за цією атакою Шатурма. Бачимо, що він навіть очей вниз не опускає. Дозволити Корсун. Чи буде в нас нокаут? Поки що ні. Рятує Дмитро Дячин. Ще одна контратака від урагана. 3-1, фактично. Артем. Рятує кардинал Рівне у цьому епізоді. Вітри вважають по-іншому. Михайло Грицина. Чи буде удар. Удар лівою, і це гол Дмитро Дяченко. Михайло Грицина фактично зі статичного положення в оточенні кількох сюрт Волков ніяк не завадив Михайлі Грицині. Подивіться, декілька фінтів, і просто удар. Ніхто не зумів заблокувати. Дмитро за напругою. І що тут? Ігор Корсон. Нескладно складно йому було забити у цьому епізоді. Більярдний удар від стійни, які тут на трибуні перебувають. Ігор Корсун Його удар рикошетом від стієчки. в другому таймі Кардинал Рівне продовжує грати з п'ятим польовим. Що тут голкіпера немає у ворота кардинала Рівне, рівняни зараз намагаються з'ясувати, хто провалився у цьому епізоді. М'яч. Дуже швидко все розіграли Івано-Франківці. Просто розстрілював порожні ворота. І регулярного чемпіонату, але також дебютує на рівні плей-офф чемпіонату екстраліги Любомир Парфенюк. І що тут? Молодач! Досвід проти молодості у нас. Моспан, Його удар. Повз ворот. Юген Ланко. Ланко просто втрачає м'яч. І тут вже Андрій. Ціля з м'ячем на власній половині майданчика. Хороша атака урагана. Андрій Ткачук. Знову він пробивав. нас сьогодні два брата грають у складі урагана і два брата у складі кардинала. Тут Сіріцький його. Зрештою, саме Івано-Франківці та рівненським кардиналом. До зустрічі в ефірі: